Моє вітання, ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Яна Касіна. Сьогодні четверте березня. І про події цього дня в сюжетах від наших кореспондентів. Зокрема, ви побачите таке. Нова громадська координаційна рада починає співпрацю з органами міської влади. Інтернет-шахраї хотіли розвести на гроші дніпродзержинського міліціонера. Було в місті два Леніна, тепер жодного. Наші кореспонденти дізналися про подальшу долю знесених вождів пролетаріату. Трохи отямившись від останніх політичних подій, Дніпродзержинськ починає відновлювати звичний ритм життя. І хоча останнє пленарне сесійне засідання так і не було оголошено відкритим, замість нього відбулися так звані громадські збори, на яких небайдужі до долі рідного міста політики та представники громадськості вирішили взяти діяльність органів міської влади під особистий контроль та створили громадську координаційну раду. Вже з самого початку до цього органу увійшли дев'ятнадцять представників громадськості Дніпродзержинська. Чи знайшли представники громадськості порозуміння із міською владою, дивіться у нашому наступному сюжеті.
До новоствореного органу увійшли представники різних політичних сил міста та громадські діячі. Головна мета координаційної ради – це стабілізація ситуації у Дніпродзержинську, запобігання масових заворушень та збереження громадського спокою та порядку на вулицях міста. Представники ради вже виступили перед громадськістю та, звичайно, бажають мати тісний зв'язок не лише з городянами, а ще й з представниками міської влади, до якої у громадських активістів є певні пропозиції стосовно подальшої співпраці. Тож на черговий прийом голови міста Станіслава Сафронова завітав секретар координаційної ради Микола Нещерет.
Если будет ваше желание, мы всегда готовы сотрудничать на то, чтобы город работал стабильно, нормально и, самое главное, решались те вопросы, которые сегодня очень и очень волнуют горожан.
Під час спілкування із секретарем координаційної ради Станіслав Сафронов зазначив, що у такий непростий для країни час йому дійсно непросто керувати містом. Тож такий орган, як громадська рада, буде чималою допомогою у його роботі.
І такий колегіальний орган, який ви створили, це я впевнений в тому, що буде для мене великою допомогою. Я погоджуюсь з таким зібранням, котре, я впевнений, буде працювати на користь нашої громади, на користь нашого міста. І ті ваші всі думки, ті ваші пропозиції, котрі ви висловлюєте на своїх засіданнях, я обов'язково, як міський голова, буду їх дослуховуватися І будемо разом приймати любі рішення, котрі будуть працювати на нашу громаду, на наше місто.
Також очільник міста зазначив, що завжди тісно співпрацював із громадськими організаціями та розумів їхнє значення для подальшого розвитку Дніпродзержинська. Ну а сьогодні допомога активістів буде доречною як ніколи.
Розпочнемо підготовку першочергових завдань, які необхідно для цього, для того, щоб Рада працювала. До Ради зверталися люди з усіх, особливо з політичних питань. Які будуть питання, ми їх будемо порушувати, вирішувати.
Також під час прийому голова міста та секретар громадської ради обговорили подальшу можливість ввести до складу виконкому представників різних політичних партій та громадськості. Адже саме цей крок зможе зробити усі рішення, що виходять зі стін міської ради, більш прозорими та доступними широкому загалу. Вже сьогодні громадська координаційна рада провела своє перше засідання. Про що говорили та які важливі рішення змогли затвердити, дивіться у нашому наступному випуску новин.
Інтернет-шахрайство – це у якомусь сенсі бездоганний злочин. Діючи відповідно до нового кримінально-процесуального кодексу, затримати зловмисників майже нереально. Маскуючись під зацікавлених покупців, на таких сайтах, як Аукро та Сландо, шахраї видурюють кошти у своєї жертви. Вберегтися від посягання на ваші гроші допоможе лише пильність та знання, яку інформацію можна розголошувати, яку ні.
Шахраї обирають свою жертву навмання, тому до їх списку може потрапити будь-хто. Цього разу нею виявився співробітник міліції. Він зареєструвався на сайті Сландо та виставив на продаж побутову техніку. Наступного ж дня йому зателефонував потенційний покупець. Не з'ясовуючи стан техніки та інші деталі, він був готовий придбати товар, чим і викликав підозру.
Надавливал на то, что, э, то бишь входил в доверие, что у него есть деньги, э, без всяких торгов готов перечислить э, эти ден- денежные средства прямо именно сейчас. Но были условия, это нужно было подойти к ближайшему терминалу, и в телефонном режиме он должен был продиктовать комбинацию цифр, которую я должен был сделать.
Міліціонер одразу ж зрозумів, що має справу із злочинцями. Представившись робітником Служби безпеки банку, у відповідь почув телефонні гудки. Аби вберегтися від таких махінацій із грішми, правоохоронці радять завжди бути насторожі.
Никому не верить, э, быть осторожным. Ни в коем случае не давать никаких персональных э, данных э, банка, Никаких. Достаточно, чтобы деньги перевести, знать номер карточки, название банка.
Всі інші дані на кшталт дівочого прізвища матері, пін-коду, вигляду картки та таке інше, їх не повинен знати робітник банку, а тим паче стороння людина. Та й взагалі робітник банку не телефонуватиме вам при переказі коштів. Такий дзвінок – перший сигнал шахрайства. Протягом поточного року у Дніпродзержинську зафіксовано біля п'ятнадцяти фактів інтернет-шахрайств. Постраждалі втратили від однієї до шести тисяч гривень кожен.
По каждому факту такого мошенничества возбуждается уголовное производство и проводятся соответствующие следственные действия. Э, Как показывает практика, то мошенничество совершают э, люди, которые э, не находятся на территории города Днепродзержинска.
Прохання до усіх, хто постраждав від подібних афер, негайно звертатися до органів міліції.
В Україні розпочалася кампанія декларування доходів, отриманих громадянами протягом дві тисячі тринадцятого року. Детальніше про подання звітності дізнавалася наша знімальна група у представника Дніпродзержинської О Д П І.
Як повідомляє Дніпродзержинська об'єднана державна інспекція, існує два варіанти подання декларації. Це коли громадяни мають право подати декларацію і коли вони зобов'язані це зробити. Більш детально про право на подання декларації ми дізнавалися у представника Дніпродзержинської О Д П І Олега Попова.
Право на подачу декларации возникает в тех случаях, когда гражданин имеет право на налоговый кредит. То есть это на воз-, на возврат определенной суммы подоходного налога. А конкретно размер этой суммы подоходного налога, которая подлежит возврату, определяется на основании поданной декларации.
Також є випадки, коли громадяни зобов'язані подати декларацію, адже від цього залежить виплата пенсій, заробітних плат та інше.
Обязанность по подаче декларации, когда гражданин получал доход до, в течение две тысячи тринадцатого года от двух и более налоговых агентов, возникает в том случае, если сумма превышает сто тридцать семь тысяч шестьсот сорок гривен. То есть в этой чел-, в этой ситуации человек должен самостоятельно, а, проконтролировать свои доходы и определить, обязан ли он подавать декларацию или не обязан.
Більш детальну та індивідуальну інформацію про подання декларації громадяни міста можуть дізнатися у відділі масово-роз'яснювальної роботи Дніпродзержинської О Д П І.
Сьогодні далеко не кожне українське місто може похвалитися тим, що серед його архітектурного надбання зберігся пам'ятник вождю світового пролетаріату Володимиру Леніну. Змінюються часи, змінюються кумири, тож стояти у вирі різних епох вдалося далеко не всім зображенням відомого комуністичного діяча. У Дніпродзержинську до сьогодні було два пам'ятника Леніна, але й ці не вистояли. Про долю пам'яток комуністичного минулого у Дніпродзержинську дізнавалася Катерина Узунова.
У радянські часи майже кожен населений пункт повинен був мати на своїй території пам'ятник Леніну. У Дніпродзержинську перший вождь пролетаріату з'явився ще у далекому тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році та, як стверджують, був одним з перших на Україні. Його встановили на площі біля драматичного театру, яку також назвали на честь Володимира Ілліча. Пам'ятник простояв до самого початку Великої Вітчизняної війни, а перед окупацією Дніпродзержинська його демонтували та відвезли до Тюмені, де він і залишився. Новий пам'ятник Леніну у нашому місті встановили вже у повоєнні часи, під час активної розбудови країни. Це сталося шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. На колишній транспортній площі урочисто встановили чотириметрову фігуру комуністичного вождя у повний зріст. Автором монумента став заслужений художник Російської Федерації Іван Першутчев, який, до речі, народився саме у Дніпродзержинську. У тому ж році ще один Ленін роботи Першутчева з'являється на соцмісті в сквері по вулиці Київська. Мабуть, влада міста вирішила потурбуватися про мешканців віддалених куточків Дніпродзержинська та подарувала їм власний монумент. Ось тільки на відміну від пам'ятника, встановленого у центрі міста, Володимир Ілліч не стояв, а сидів на постаменті. Обидва пам'ятника пережили чимало історичних катаклізмів – розвал Радянського Союзу та перебудову. Біля них назначали зустрічі, фотографувалися та покладали квіти до комуністичних свят. Все кардинально змінилося у цьому році, коли внаслідок політичних коливань по всій Україні почали масово руйнувати пам'ятники Леніну. Першим не встояв столичний вождь. За ним почали падати з постаментів монументи у багатьох містах України. двадцять другого лютого після багаточасових спроб вдалося знести пам'ятник Леніну у Дніпропетровську. Наступного дня хвиля Ленінопаду охопила і Дніпродзержинськ. Близько шістнадцятої години Володимира Ілліча демонтували та відвезли до музею історії міста. У міському управлінні культури нашій знімальній групі повідомили, що їх про цю акцію ніхто не попереджав.
Те, що я дізналася, що було демонтовано пам'ятку історії, пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну, це пам'ятка історії місцевого значення. І, звичайно, демонтаж або переміщення пам'ятки, яка знаходиться в Державному реєстрі нерухомих пам'яток України, неможливо без наданого дозволу центрального органу, який координує діяльність в сфері охорони культурної спадщини, тобто Міністерство культури України. Відповідно до Закону України про охорону культурної спадщини, такі дії підпадають під дії кримінальні і, звичайно, люди, які це здійснили, повинні відповідати відповідно до чинного законодавства за вказ, за такі дії, які зроблені були.
Про факт правопорушення представники управління повідомили міську прокуратуру та правоохоронні органи. До позитивного моменту цієї справи фахівці відносять той факт, що у нашому місті демонтаж пам'ятника відбувся досить цивілізовано та відносно спокійно. Як повідомили нашій знімальній групі представники Комуністичної партії України, з метою зберегти пам'ятку архітектури від вандалізму вони звернулися за допомогою до депутата облради Олега Захорольського. І той надав необхідну важку техніку, щоб демонтований монумент змогли відвести до музею історії, де він знаходиться і по сьогодні.
Я хочу запевнити мешканців міста Дніпродзержинська, що демонтований пам'ятник Леніну сьогодні знаходиться на постійному зберіганні у Музеї історії міста. Він поки що офіційно не оформлений, ми будемо ставити його на фонд, на Національний музейний фонд України. І це буде пам'ятник, ростова фігура Леніна, який буде, стане експонатом музею під відкритим небом, музею Скансена, історія Дніпродзержинська у знаках та символах.
Знести знесли. А ось чим заповнити порожній постамент, поки що ніхто не потурбувався. У міському управлінні культури, яке ніхто навіть не повідомив про демонтаж пам'ятника, відповіді на це питання поки що не мають. А ось, за словами представників Компартії Дніпродзержинська, більшість городян відсутність звичної фігури на центральній площі міста дуже обурює. І вони бажають повернути Леніна на своє законне місце.
Э, Я скажу, что обращений у нас очень много. Очень много. Люди возмущены крайне. Люди возмущены даже те, которые не поддерживают там коммунистическую идеологию или компартию, или вообще люди возмущены самим фактом, что вот э, при этот как бы э, небольшая часть э, жителей города Днепродзержинска, которая там э, как бы рассматривает свою идеологию в плане националистов, э, принимает решения за горожан. Э, сейчас тряпки улягутся. Э, и я думаю, что мы будем поднимать вопрос о том, чтобы памятник Ленину вернуть на постамент.
Власні думки щодо нового монументу, який необхідно встановити на центральній площі Дніпродзержинська, має і директор міського музею.
На мій погляд, можливо б доречно було поставити пам'ятник національному примиренню. Адже фактично ми зрозуміли цінність миру за цей період.
Та головне, на чому наголошує Наталя Буланова, подальшу долю площі обов'язково повинні вирішувати самі городяни. І це питання повинно виноситися на громадські слухання. Та поки ситуація не стабілізується і усі політичні сили не дійдуть єдиної думки щодо історичного минулого нашої батьківщини, дніпродзержинці вимушені будуть спостерігати на центральній площі міста лише одинокий та осиротілий постамент.
двадцять восьмого лютого у Музеї історії Дніпровського меткомбінату відбулося відкриття виставки «Дзержинка в ділах і судьбах», присвяченій сто двадцять п'ятій річниці із дня заснування комбінату. На виставці представлені експонати, зібрані не тільки працівниками музею історії комбінату, а й родинами ветеранів, дідами та прадідами, які присвятили підприємству роки свого життя.
Виставка «Дзержинка в ділах і судьбах» організована дирекцією та профспілковим комітетом комбінату спільно з працівниками музею. У церемонії відкриття експозиції взяли участь Галина Петрова, голова профільної комісії профспілкового комітету Д М К Д, представник Ради молоді комбінату, ветерани Дзержинки та студенти Д В П У. За експонатами, представленими у музеї, можна простежити всю історію комбінату від зразків першого прокату, знарядь праці до фотографій, орденів, медалей і предметів побуту часів становлення металургії нашої країни.
Мы захотели показать то, каким путем шла история, какие победы, какие трудности встречались на этом большом пути.
Дзержинка протягом ста двадцяти п'яти років славилася своїми трудовими досягненнями, сказала у своїй вітальній промові, відкриваючи виставку, Галина Петрова. Приємно усвідомлювати, що нинішня молодь цікавиться історією комбінату, знаходить час для відвідування нашого музею і спілкування з ветеранами металургії. Також перед студентами виступив член Національного товариства краєзнавців України, колишній працівник Д М К, металург в четвертому поколінні Олександр Слоневський.
Здесь работали мои деды, здесь работали мои родители, отец и мать. Я отработал шестнадцать лет оператором прокатного стана. Сейчас традиции семьи продолжает мой сын, а также племянник, которые работают на комбинате.
Олександр Юлійович є автором біографічної книги про засновника комбінату, яка називається «Ігнатій Ясюкович. Ім'я в історії». Він передав музею безліч історичних документів з особистого архіву. Двері музею відкриті для всіх бажаючих ознайомитися з історією містоутворюючого підприємства Дніпродзержинська. Триватиме виставка до святкування Дня металургів у липні.
першого березня у спортивному залі фізкультурного коледжу відбулося відкриття Кубка Дніпродзержинського міського голови Станіслава Сафронова з волейболу, який присвячений вісімдесят другій річниці заснування Дніпропетровської області. Детальніше дивіться у сюжеті.
У Дніпродзержинському коледжі фізичного виховання пройшло урочисте відкриття кубкового турніру з волейболу, який організований за підтримки міського голови Станіслава Сафронова. У змаганнях беруть участь двадцять сім команд області з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Кривого Рогу, Криничанського, Царичанського, Новомосковського та Петропавлівського районів. Під час відкриття до учасників турніру звернувся заступник міського голови, директор департаменту молоді та спорту міської ради Сергій Павлюк.
Я хочу привітати всіх вас з відкриттям турніру по волейболу, присвячений вісімдесят другій річниці створення Дніпропетровської області.
На відкритті кубка були олімпійські чемпіони Володимир Іванов, Юрій Зайцев, Федір Лащонов. Учасників змагань привітав голова Ради ветеранів Дніпропетровська генерал-полковник прикордонних військ Анатолій Клешня та депутат міської ради Світлана Бенько. З побажаннями перемоги учасникам турніру виступив також народний депутат України Костянтин Гузенко.
Сегодня у нас грандиозный праздник. Несмотря на непростое время, на базе города Днепродзержинска проводится целый чемпионат волейбольный. С чем я хочу поздравить целую федерацию волейбола с их годовщиной. Я скажу, спорт всегда объединяет людей. И, наверное, это большая миссия спорта. Я благодарен тем гостям, звездным гостям, мастерам спортивной славы, которые прибыли к нам в гости, которые поддерживают этот дух. И, наверное, спорт – это остров стабильности. Поэтому всем желаю хорошего настроения, стабильности, уверенности в себе. И всего хорошего.
Кращі спортсмени були нагороджені нагрудними знаками, почесний знак голови Дніпропетровської обласної ради за заслуги перед містом третього ступеня і відзнака міського голови, грамотами Дніпропетровської обласної ради та виконавчого комітету міської ради, подяками міського голови та цінними подарунками. Ігри на головний приз – Кубок міського голови – проходитимуть у різних спортзалах міста.
І наприкінці випуску про погоду. На середу, четверте березня, синоптики прогнозують хмарність. Протягом всієї доби опади у вигляді дощу. Вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс чотири. Вдень стане тепліше до десяти градусів вище нуля. Вітер східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Яна Касіна. Бажаю всім гарного настрою та тільки приємних новин. Хай щастить!